Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні у нас прогулянка по багаторічникам кущам. Перший у нас зустрічає це гібіскус. Я вже неодноразово розповідала про сирійські гібіскуси. Тут хочу показати вам новинки кольорів, які ще є і не попадалися в минулих оглядах. Ось цей красунчик такий рябенький. Їх дуже багато, вони радують дуже довго, хоча й квіточка тримається всього лише один день. Це багаторічний кущ, який можна використовувати як фон для інших рослин і як куртинку. Наперстянка – дуже цікавий сорт. Рідкісний, я б ще сказала, не дуже розповсюджений. Назва написана, теж можете поцікавитися. Але пам'ятайте, що наперстянка – це завжди дворічна, насі... дворічна рослина, яку висаджують з насіння. Або це ділення куща, ну, не знаю в кого як вдається. Астільба – королева тінистого саду. Але сказати, що вона росте повністю в тіні, не можна. Напівтінь, деякі сонячні, я вам фотографую назви, щоб ви могли уточнити по сортам в інтернеті, адже все знати і пам'ятати неможливо. І яскраві різнокольорові вінички радують і з середини літа, і до пізньої осені. Дуже гарно росте, коли ви вгадали з місцем. Розповсюджується коренями, кореневищем точніше, гарно зимує, морозостійка. Деякі тільки види потрібно пригортати. Тому я ж кажу, знайте назву рослинки і або питайте у продавця назву. І тоді самі перевіряйте, тому що неодноразово зустрічалися і в інтернеті, і всюди в фейсбучних групах про рослини, яка не відрізняється морозостійкістю, то говорять, що вона зимує, тільки потрібно гарно накрити. Так ви просто втратите свою рослину. Подорож закінчується. Дякую всім за увагу, за коментарі, підписки і вподобайки. Мирного неба тобі, Україна! Перемоги скорішої! До зустрічі!